Привіт! Сьогодні я приготувала крильця K F C, тому що я їх дуже обожнюю. Заходжу, дивлюся, чотири крильці сто сорок п'ять гривень. Це занадто дорого. Один кілограм таких гарних м'ясних коштує сто десять. Тому я купила і приготувала. Я готувала дуже-дуже швидко. Але дивіться, які вони гарні, ароматні і смачні. Подивіться відео, можливо, і ви приготуєте. Взагалі, в справжніх крильцях K F C там повинно бути присутнім одинадцять спецій. Я взяла всі спеції, які є в мене, але обов'язково це, е, перець, е, солодка паприка, чилі, імбир, чорний молений перець, куркума, гвоздика, кардамон, корінь селери додам і додам трішки сухої аджики, і це у мене тім'ян. Спеції, які ви бажаєте, такі додавайте. Е, крила обрізали, велика фаланга і мала. Дві фаланги, третю я не беру. І кожен шматочок, будь ласка, це я вже зробила, щоб не забирати ваш час, виделкою, або така в мене є спеціальна приспособа, отакі голки. Отак просто поколіть. Якщо немає, то візьміть, просто зробіть такі надрізи. Це для того, щоб біля кістки м'ясо не було сухим. Зараз додаю спеції, десь по пів чайної ложечку, одну третю, це за смаком. І сіль. Присоліть і хай постоїть годинку, промаринується це м'яско. Можете додати сюди десь столову ложку рослинної олії. Тім'янчик. Але таке, як, знаєте, перець свіжий, болгарський, там помідори не давайте, тому що воно, ну, воно буде давати вологу і буде горіти тоді. Це імбір додаю, чорний мелений перець, просто я вам покажу, що я додаю. А я вже вам показала. Я додаю сіль гімалайську, ви додавайте, яку вам, яка вам подобається, десь столова ложка і столова ложка рослинної олії. І все отак добре оце перемішуємо. Але оця миска в мене вже зараз спеціально для того, щоб, е, тому що куркума дуже виїдає колір і потім дуже важко відмити. Отакий масажик поробіть і залиште, нехай куриця замаринується. Гвоздику і кардамон краще роздавити і додати сюди. Маринується у нас м'ясо. Я взяла склянку борошна, звичайно. Краще, якщо додати сюди кукурудзяного крохмалю, десь п'ятдесят на п'ятдесят, от взагалі дуже гарно. Але в мене крохмаль закінчився. І зараз я додам ті спеції, майже всі, що додавала до куриці, додам сюди до цього, до цього борошна.
Десь по, чай, по пів чайної ложки. Сюди вже не додавайте ті спеції, які такі колючі, тому що вони будуть горіти. Тут борошно і сухі спеції. І отак перемішуємо. Якщо хочете, щоб було гостреньке, то додайте перцю чилі. Багато не готую борошна. Якщо не вистачить, це дуже швидко приготувати. Тому що якщо залишиться, жалко його викинути, а воно вже зі спеціями або з чилі, воно вже не підійде нікуди. Ну що, у мене годиночку постояло просто так, а потім я долила звичайної холодної води, щоб ці крильця були такими мокрими. Я поставила олію для фритюра. Ви можете, як ви там, це ви вже самі вдома знаєте на своїй кухні. Я налила невеликий сотейничок, по три крильця буду відправляти. Що я зараз роблю? Олія розігрівається, я беру оце м'ясо отак з води і кидаю в борошно. Не дуже його відчавлюйте, щоб воно було таке вологе. Далі перемішую отак. Далі обережно отак трішки струшую. Знову цю воду. Тут у водички знову пере. Це все ви можете взяти такі щипчики у воду і знову сюди. Я на трьох покажу, тому що зараз буду три смажити. Так, перемішую так це ще. А тепер отак придавлюю, щоб більше цього борошна сюди навішалося на ці шматочки. Отак, щоб кругом було це борошно. І потім, як жарити, трішки отак оббиваю його. Отак. І в олійку. Зараз ми будемо з вами обсмажувати на сковорідці. В сотейнику. Олійка повинна гарно нагрітися. Вон, бачите, скільки? Ну так, щоб крильця там плавали. І тепер вже можна взяти ці щипчики, оббиваю. І сюди ось трішки ще потрібно, щоб нагрілося. Старайтеся, щоб туди борошно не попадало. Отак. І обсмажуємо. А сюди нову партію. Готовимо рушничок паперовий і тарілочку, і туди будемо викладати. Це все сухеньке у вас повинно бути. Тобто, зрозуміли, дістаєте із цього соуса вологе в борошно, з борошна знову в воду і знову в борошно, і потім, потім смажите. Можете три-чотири рази, це як ви, якої величини ви хочете у цю паніровку.
І отак, щоб багато, ой, олії не наливати, піднімайте, отак ось возіть. Але в мене на весь жар. Це дуже багато виходить, я закрию це і завтра підсмажу такі свіженькі. Це в холодильник поставлю, тому що ця страва, вона дуже смачна, коли вона гаряча, а не холодна. Тоді паніровка хрустка, тому завтра приготую. Ну що, дивіться, які гарні крильця вийшли. І там ще, мабуть, штук шість залишилося. Дивіться, який кольор. Все сюди в серветку це зійшло, жир зайвий. І давайте скуштуємо тут, де похолодніше, тому що дуже, подивіться, яка паніровочка. Гарнесенька. Просто гарнесенька. Ой, гаряче. М, яке гаряче. Ой, смачно. М, дуже смачно. Просто це треба сісти і смакувати. Просто смакувати. Вкуснота. Краще не придумаєш. М. Саме головне, щоб в цих крильцях, в цих виробах не було тут сукровиці. Саме головне. Як це смачно, як це не корисно, але як це смачно. І по спеціям, і по хрусткості кляру. Все просто краще не придумаєш. Тому готуйте небагато, тому що користі мало, але є насолода. Бажаю вам здоров'я, миру, мирного неба над головою. Будь ласка, підписуйтесь на канал Alla Kovalchyk, підписуйтесь на сімейний Жизнь без каструль. Там нема у нас каструль зовсім. Бажаю вам всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Приємного апетиту. Пригощайтеся, будь ласка, пригощайтеся.